Вітаю, Юлія. Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Півмільйонний хабар чиновника Міненерго. ВАКС обрав запобіжні заходи ще трьом підозрюваним. Буде вважатися врученою. Повістки на оновлення військово-облікових документів почали надсилати поштою. Готував замах на українського офіцера. СБУ затримала агента. Україна отримала від Євросоюзу 4,2 мільярди євро. Про це повідомив Денис Шмигаль. Ці кошти спрямують на соціальні програми, гуманітарну сферу та інші важливі бюджетні програми. За словами прем'єра, з початку року ЄС надав Україні вже понад 12 мільярдів євро бюджетної підтримки. Нацбанк планує сформувати обмеження переказів з карти на карту для фізосіб до кінця тижня, повідомив голова НБУ. За його словами, регулювання вводять через махінації та відмивання коштів, які шкодять держбюджету. Також податківці зможуть донараховувати податки за підозрілі банківські операції. А я нагадаю, що раніше регулятор пропонував ввести ліміти по сумі та кількості переводів 100 тисяч гривень і 30 операцій на місяць відповідно. Півмільйонний хабар чиновника Міненерго. ВАКС обрав запобіжні заходи ще трьом підозрюваним. Двох зі спільників екс-заступника міністра арештували на 2 місяці з правом на заставу. Для одного сума альтернативи склала 65 мільйонів гривень, а для іншого – 7. Третьому фігуранту присудили цілодобовий домашній арешт. Я нагадаю, що вже звільнений чиновник Міненерго залучив до незаконної діяльності трьох спільників – приватного енерготрейдера, очільника енергетичної компанії з Миколаївщини та керівника видобувного підприємства з Покровська. 20-річний киянин на замовлення ФСБ готував замах на українського офіцера. Спочатку ворог дав хлопцеві два тестових завдання – підпалити авто українських захисників. Після цього фігурант отримав нове доручення – встановити відеоспостереження за українським військовим, на якого РФ хотіла здійснити замах. Правоохоронці завчасно затримали агента. Тепер йому загрожує до 8 років за ґратами. Призовний вік в Україні має бути від 20 до 50 років. Таку думку висловив Роман Костенко. На думку політика та полковника СБУ, потрібно звертати увагу на якість особового складу.
Всі, що далі, це за власним бажанням, але не в бойові підрозділи. Оце 20-50. Це факт, тому що якщо ми хочемо нормально забезпечувати бойові частини, щоб люди йшли здорові і могли виконувати бойові завдання, то от має бути 20-50.
Повістки на оновлення військово-облікових документів почали надсилати поштою. Прес-офіцерка Волинського ТЦК Уляна Кравчук повідомила, що оповіщення буде вважатися врученим, навіть якщо призовник відмовиться отримувати лист. Крім того, поштові оператори надсилатимуть дані про день доставки рекомендованого листа у військкомати.
Уникнути мобілізації, регулярно сплачуючи штраф за порушення правил військового обліку або за неявку за повісткою, не вдасться, адже адміністративне покарання не звільняє від виконання військового обов'язку. Громадянин може заплатити штраф, але разом з тим він все одно повинен виконати свій обов'язок.
У 20-кілометровій зоні прикордоння Сумщини ввели обмеження на переміщення громадян. Про це повідомили у Генштабі. Це пов'язано зі збільшенням інтенсивності бойових дій та активізацією російських ДРГ. Допуск людей на зазначену територію здійснюється за паспортами з відповідною реєстрацією проживання у цій зоні. Наступний етап після операції ЗСУ в Курську має включати удари далекобійною зброєю по військових аеродромах РФ. Таку думку в ефірі «Ранок Live» висловив Сергій Братчук. За словами речника УДА, це допоможе знизити тиск на українські регіони.
Одна з тих цілей, які на сьогодні вже досягнуті, і, можливо, такі перемовини йдуть. Ми можемо про це говорити лише можливо. Наші дії показали і переконали, найголовніше, переконали наших союзників, що Україна заслужила право на використання такої зброї, тому що діє на сьогодні ефективно, і наші союзники побачили. Я думаю, що таких операцій після Другої світової війни, беру на себе таку сміливість, я ще не перевіряв, але таких операцій, щоб армія регулярна одна заходила на територію іншої держави,
Україна розпочала операцію в Курській області не для того, щоб забрати її собі. Про це заявив речник МЗС Георгій Тихий. За його словами, Україна проводить наступ через постійні ракетні обстріли Сумської області з боку РФ, щоб захистити жителів від невпинних атак.
З районів Курської області тільки від початку цього літа і тільки по районам нашої Сумської області України було завдано більше 2000 ударів. Це РСЗВ, це ствольна артилерія, міномети, дрони, 255 керованих авіабомб, більше сотні ракет. На жаль, в Україні немає достатньо, ви вже про це питали, достатньо можливості завдавати далекобійних ударів всією зброєю, яка наявна. Щоб захиститись від цього терору, немає поки що цих рішень відповідних, на яких ми наполягаємо. Тому є потреба за допомогою Збройних сил проводити звільнення цих прикордонних районів від російських військових контингентів, які завдають по Україні удару або прикривають терор.
В цю гру можна грати вдвох. Наші війська продовжують закріплюватися на території Курської області. Нині під контролем України десятки населених пунктів. Дедалі все більше експертів визнають, це не ситуативний рейд, а повноцінна операція. Що про неї думають та як оцінюють пересічні громадяни, спробував з'ясувати Олег Ендриксон. Давайте послухаємо, що кажуть кияни.
Бачите, воно все ж вертається.
Такий перелом для людей з Росії, мабуть, щось в їх голові поміняється. І це і збільшує, ну, позитивний настрій, патріотизм в нашій країні. Я вважаю, що це дуже велике значення. Люди потрохи стали втрачати надію. І цей наступ, як для мене, це якраз є надія на те, що все ж таки наша країна переможе в цій війні.
Я читала, це не мої думки, що можливо обмін Запорізької на там, де знаходиться біля Курська атомна станція.
Я жду мир, когда не будут вот такие, как вы, погибать. Ни там, ни здесь. Поняли?
Почули.
Да, я такого поколения уже хотел бы, чтобы вы не погибали.
Закріплення, після нього можна буде більше територій ну, не захоплювати. Я не знаю, я не дуже хотів, щоб ми їх захоплювали. Вони ж також люди, мабуть.
Плюси, ну, за щеку накидати Путіну, хай знає.
Який має бути фінал цієї історії?
А ми обійдемо Курськ через Москву і через Дон обійдемо і звільнимо Крим з того боку.
А як щодо обміну територіями, полоненими?
Та навіщо? Треба просто забирати все своє. Просто ми звільнимо санітарну зону цю тиху по території Росії.
Хотіли санітарну зону в Харківській області, а буде.
А отримують на Уралі.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Юлія Литвиненко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Live. Дякую за увагу.